Жіночі джинсові шорти від бренду Esmara всього за 135 гривень. Так, показуємо. Є кишені, є застібка, гудзичок, місце для ремінця. Чікс. Є великі задні кишені. Ось. Також у нас цей лот містить 24 штуки за 3240 гривень. Ось у нас є такий колір пісочний. Маленькі, правда, кишені. Теж тут все застібка, гудзик, це все. Місце для ремінця, задні кишені також великі. Далі, отакі білі, класно влітку носить, коли жарко. Теж ось кишені, гудзик, застібка, місце для ремінця, також великі задні кишені. По кольорах у нас є ще такі бірюзові, до речі, класні. У них вже є якби свій поясок ось. Вставлений гудзик, застібка, кишені, задні кишені. Теж. Далі у нас є сірі. Теж можу показати ось такі сірі, теж ззаді. Такі великі кишені. Сірі. Джинсові. Ось такі джинсові. Виходить, є темний і світлий. Ось, так? І отак. Темний, світлий є колір. Так, що у нас по розмірах? 34 у нас є один колір, 36 5, 38 2, 40 3, 42 5, 44 4 і 46 також 4. І для замовлення такого прекрасного лоту пишіть до наших менеджерів.